Так, всім хочу сказати про інструмент. Не защелкнули лазерний рівень. Ось. Чуть-чуть вообще не дощелкнули. І получилось у нас горе. Збився лазер. Пришлось його відправляти в місто Харків, Нівелір 24. Там люди откалібрували, взяли з нас 400 гривень, і рівень обратно стає в бой. А там вообще було чуточку не дощелкнуто. І коли вона їхала в машині, тун-тун-тун-тун, почали виставляти под стяжку маячки, поставили в одной комнате. А получается то, що перейшли в другу, не совпадає до 2 сантиметров. Пришлось брать. Хорошо, що їх два, а так як цей пішов в ремонт, прийшлося ще третій купити. Три лазерних рівня, це вже, конечно, хоч щось. Можна кути 90 повиставляти. І якщо щось случилося з якимось рівнем, можна все чітко, все красиво. Два з зеленим лучом, один з красним. Дешевенький. Так що якось так.